Як миттєво знизити тривогу? Три простих техніки. Треба розуміти коротко, що відбувається. Включається симпатична нервова система, така бойовий режим, аварійний режим в цій ситуації, і ваше тіло просто готується до такого бою або втечі. В цій ситуації ви повністю напружені, тривога підвищується і вам тяжко. Є прості три техніки, які дійсно допоможуть. Першочергово вам потрібно працювати з диханням, тому що воно допомагає переключити на такі гальмуючі, на парасимпатичну нервову систему, гальмуючий режим. В цій ситуації треба такий, знаєте, техніка подвійного вдиху. Тобто в цій ситуації ви сильно вдихаєте через ніс один раз, повільно. Далі ще маленький такий довдих, можна сказати, так? Довдихаєте. Далі ви видихаєте. Но видих має бути в два, може навіть в три рази повільніший, чим вдих, тобто через рот, так, в цій ситуації. Тобто один сильний, коротенький і повільний через рот видих. Другою, тобто ви можете повторювати 3-5 разів, так, в цій ситуації. Другою технікою, це така техніка з роботою з травмою, при стресових, так, ситуаціях. Тобто ви берете свій палець, тобто це може бути дивно, проте поки не спробуєте, не говоріть нічого, так? В ситуації ви берете палець і просто ви дозволяєте своїм очам повільно водити палець і повільно очима слідуєте за цим пальцем, так, в ситуації, тобто ось так, так? Провели, потім повільненько назад, так, в цій ситуації. І ви десь продовжуєте, так, може, півхвилинки, хвилинку, так. Далі третьою технікою є таке, знаєте, фізичне напруження. Тобто ми розуміємо, що тіло в такому бойовому режимі, його треба якось розслабити, так. В цій ситуації ви можете або сильно-сильно зжимати кисть, так 5 секундочок відпустити. Можете сильно зжимати, наприклад, плечі. А саме ефективно, звісно, це зжати, отак, знаєте, все тіло, так сильно на 5 секундочок і розслабити, знову сильно і розслабити. Так десь повторюю також півхвилиночки, хвилиночку. Якщо ви зробите ці три послідовні техніки, це дійсно знизить вашу тривогу до 60%.